Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Контактна інформація під номером. Автомобіль дві тисячі третього року виготовлення. Модельний рік автомобіля дві тисячі четвертий. Бензиновий двигун, механічна коробка передач. Автомобіль в класному кольорі. По кузову авто без дефектів, без корозії, без подряпин. На легкосплавних дисках. Диски взагалі шикарні. Літня гума. Пороги рівненькі, ціленькі, не пошкоджені. Дискові тормоза по кругу. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Все чистеньке, ціленьке. В комплекті аптечка, знак аварійної зупинки. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Запаска новесечка стоїть. Кришка багажника не крутилася. Стан пластика. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в максимально збереженому стані. Килимки стоять. Синя обводка. Задні склопідйомники. Стан карт. Карти ціленькі, чистенькі. Пройоми також в порядку. По комплектації на задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал. Дивіться, сидіння. Комплектація Океан. Присутній кондиціонер, штатна магнитола, бортовий комп'ютер, чотири ключі з автомобілем, сервісні документи, тюфи, автомобіль німецький. Двигун запускається чудово, мультимедіа працює, помилки відсутні, склопідйомники працюють, Всі чотири. Регулювання дзеркал працює. Двірники працюють. По кулісі все чудово. Передачі вмикаються ідеально. Ручник працює. Стан панелі, стан пластику. Кондиціонер працює. Автомобіль на дві тисячі третього року. Щойно пригнаний з Німеччини. Технічно нові стоять тормозні диски. Замінено колодки. Двигун один і чотири бензин. двадцять тисяч назад мінявся ремінь. Комплект ГРМ повністю замінено. По технічній частині ніде нічого не гупає, не стукає. Стійки працюють. Тормоза обслужені. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Болти не кручені. Дивіться, стан підкапотного. Двигун сухенький, акумулятор в порядку. Також капот не кручений. Стан тормозних, тормозних дисків. Екологія на місці. Автомобіль в класному стані. Кого цікавить, телефонуйте більш детально за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.